Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео момент відбиття штурму російської техніки нашими воїнами. Чудова кооперація воїнів із підрозділу аеророзвідки «Шедоу», виявлення та супроводження цілей і пілотів 59-ї окремої мотопіхотної бригади по ураженню техніки дронами «Камікадзе». Ми бачимо, як після ураження дрону відбувається потужна детонація. Екіпаж покидає техніку, та українські дроноводи одразу вражають наступну ціль. Пізніше, недалеко від цього місця, дроноводи настигають наступну техніку РФ. Просто подивіться на цю детонацію. У результаті операції з колони російської бронетехніки було знищено 2 танки і 2 БМП противника. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. На цих кадрах ми бачимо танк окупантів з ребом. Чудовий скид від наших воїнів, прямісінько в кабіну покинутої техніки. Дрон відлітає, і потім ми бачимо вибух. Техніка РФ починає диміти, та в результаті відбувається загоряння танку. Які чудові кадри, на це можна дивитись вічно. А ось ще один точний скид прямісінько в кабіну танку. Техніка загоряється від вибуху та починає горіти зсередини. Пізніше ми бачимо, як валять клуби диму. Техніка РФ знищена та не може більше виконувати бойові завдання завдяки майстерності наших хлопців. Друзі, наближається холодна зима, тому до нас звернулась 155-та бригада, старший лейтенант. Увага!
Я, старший лейтенант 155-ї бригади танкового батальйону, звертаюся до вас за допомогою в закритті збору на необхідні нам речі. Дякуємо народу за допомогу донатами. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі, хто як не ми з вами допоможе нашим воїнам в захисті нашої батьківщини. Всі реквізити та посилання знаходяться у описі та в закріпленому коментарі під цим відео. Дякую всім небайдужим, разом обов'язково переможемо. А поки ось наступний момент. Техніка РФ застрягла на полі бою та була покинута. Ми бачимо, як дрон влітає прямісінько в покинуту техніку.
Потім відбувається потужний вибух. Після цього всередині техніки починається пожежа. Язики полум'я охоплюють майже повністю бойову машину окупантів. Ми бачимо, як вона димить та доживає свої останні години на чужій землі. І так буде з кожним. На цих кадрах ще один момент відбиття штурму українськими солдатами. Ми бачимо, як техніку РФ знищують на ходу. Та, що була покинута, теж без уваги не залишається. Наші хлопці просто титани. Майстерно дрони влучають в кожну ціль. Техніка горить, детонує, димить та врешті-решт перетворюється на купу металобрухту. Тим часом чудові кадри від наших хлопців. Техніка РФ намагається просунутися до позицій наших хлопців, але чи то міна, чи влучний постріл артилерії не дає їй шансів наблизитись до наших позицій. А потім дроноводи показують своє вміння і демілітаризують окупантів за допомогою знищення їхньої техніки. Просто подивіться на ці кадри. Краса. Чорні клуби вириваються з пошкодженої броні, а іноді спалахують язики вогню. Машини, уражені ударом, зупиняються, їхні механізми виходять з ладу. Димова завіса сигналізує про серйозні пошкодження і часто слугує орієнтиром для подальших ударів дронів. Цей ефект видовищний, але трагічний результат сучасної війни, що показує вразливість навіть найпотужної техніки перед новими технологіями. А ось кадри потужної детонації. Ви просто подивіться, як вам такий вибух? А це майстерні кадри з дрона, знову точний скид у башню техніки РФ, що була покинута. Граната залітає прямісінько в ціль. Відбувається вибух. На полі бою ми бачимо також ще одну знищену бойову одиницю РФ. Згодом відбувається загоряння техніки, що звітує про точне ураження танку нашими дронами. Танк РФ розгорається не на жарт. Він буде горіти довго, поки не вигорить дотла, поки окупанти не зрозуміють, що їм не місце на нашій землі. А ось момент, як по російському танку влучили наші хлопці. Від вибуху він загоряється та ніби детонує. Яке яскраве сяйво! Нехай кожний окупант бачить його. Пізніше поруч було виявлено ще один танк. І як ви гадаєте, яка його доля? Я вам підкажу, така сама, як з всією технікою РФ, що буде намагатися захопити нашу батьківщину.
А ось епічні кадри від першої особи з камери танку, який штурмує російські позиції. Виглядає епічно. Постріл за пострілом він рішуче просувається вперед, виконуючи свою бойову задачу. Український танк впевнено рухається по полю бою, безперервно маневруючи під вогнем і ведучи вогонь на ходу. Потужні гармати випускають снаряди по укріплених позиціях, руйнуючи окопи та вогневі точки противника. Техніка екіпірована сучасними системами стабілізації, що дає змогу вести прицільну стрільбу навіть на ходу, ефективно пригнічуючи опір. А масивна броня танка відбиває численні попадання. Екіпаж впевнено тримає курс, поступово просуваючись до укріплених рубежів. Танк прокладає шлях для піхоти і союзної техніки, виконуючи одне з найважливіших завдань у штурмі. Військові дії, в яких танки відіграють ключову роль, часто передбачають їх використання для штурму укріплених позицій противника. У бойових умовах сучасна бронетехніка являє собою складні машини з високою вогневою міццю, захистом і маневреністю, що робить її важливим елементом на полі бою. Коли такі танки починають штурм, вони зазвичай отримують підтримку від інших видів техніки і піхоти. Підтримка артилерії дає змогу придушити вогневі точки противника, а розвідка за допомогою безпілотників допомагає виявляти і нейтралізувати цілі на великих відстанях, що істотно знижує втрати під час наступу. Друзі, а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось дане відео, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. Також обов'язково долучайтеся до збору для 155-ї бригади. Всі посилання в описі та в закріпленому коментарі. Я дякую вам за вашу увагу. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!